Всіх парфлюбителів вітаю на своєму каналі, друзі! Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні в мене рубрика «Короткий відеовідгук на один аромат», і поговоримо ми про первістка Мадам Грес Cabochard. Cabochard – це той аромат, з яким в мене все складно. Парфум, який я, звичайно, слухала, був він у мене, сучасна версія була в мене в Відлеванті. З часом моя підписниця вислала мені аромат Cabochard вінтажний. Вінтажний 60-х, 70-х років. Тобто я точно не пам'ятаю, якого року саме цей флакончик. Мені здається, от 60-х, можливо, 70-х. Тобто от це десятиліття, та? Так, як мені сказала ця підписниця. І, знаєте, в мене не було бажання рознашувати цей аромат. Я не хотіла його зрозуміти, я не хотіла його полюбити, можливо. Я його просто не розуміла і не хотіла розуміти. Тобто в мене було конкретно от таке враження про нього, про сучасну версію, принаймні, яка в мене була від Леванті, що це аромат про шкіру, це аромат про таку підвальну шкіру. Для мене це завжди пахло погрібом, точніше, плодами, різними плодами, там, я не знаю, картоплями, буряками, які знаходяться в погрібі. Ось таке враження в мене завжди було про Cabochard. До останніх, неначе подій, <laughs> так сказати. Якщо ви бачили розпаковку від моєї парфумерної подруги Наталі, то ви, напевно, знаєте, що Cabochard вона мені подарувала. Сучасний Cabochard. Я, звичайно, спробувала знайти до нього підхід, і мені здається, я таки знайшла до нього підхід, і сьогодні хочу коротко про нього розповісти. Ну, власне, порівняти ці дві версії, сучасний Cabochard в парфумованій воді і вінтажний Cabochard в туалетній воді. Колись давно, коли я записувала відео про Cabochard в якійсь підбірці, в рубриці «Ваші посилки», мені писали, що вам потрібно познайомитися з вінтажем, тоді ви зрозумієте Cabochard. Ну, різні були пропозиції щодо цього аромату, тому що переважній більшості парфлюбителів цей аромат подобається. І ось він сподобався мені завдяки якраз таки сучасній версії. Друзі, я покажу вам ці дві версії. Ось такий от буквально на дні в мене залишився ось такий залишок. Це, власне, вінтажний Cabochard. Той, який, ну, мені здається, 70-х років, саме ось цей от флакончик. Тут просто шикарне розпилення. Тут таке розпилення, я ніколи не бачила такого розпилення. Давайте я, напевно, нанесу от так от на руку, і ви подивитесь. Це просто Дуже таке мілке розпилення, таке, знаєте, як спрей для обличчя, щось таке от дуже приємне, такою хмаринкою дуже гарною розпиляє цей пульвик. Ну і, власне, тут бантика нема, але всі ви знаєте цей флакончик, це сучасна парфумерна вода, яку мені подарувала Наталя. І я її вже наносила, тому не буду повторно наносити. Ось такі от два флакончика. Ну, давайте розпочнімо з ось цього. Як я вже сказала, 60-ті або 70-ті роки, от це самий перший випуск Cabochard Grès. Отже, випущений був цей аромат в 1959 році. Парфумер даного аромату Бернард Шант. В верхніх нотах у нас альдегіди, шавлія, спеції, тархун, асафетида. Я не знаю, що це таке, по вигляду, як нагадує якусь карамель або іриски, не знаю, що це. Лимон і фруктові ноти. В середніх нотах у нас герань, корінь ірису, троянда, жасмин і іланг-іланг. В базі шкіра, дубовий мох, тютюн, ветивер, пачулі, сандал, мускус, амбра, кокос. Ну, ви бачите, що піраміда дуже велика і така типова для шипрів того часу, взагалі для ароматів того часу, тому що раніше піраміди були дуже такі великі, об'ємні. Ну, не факт, що ви почуєте всі ті компоненти, які заявлені в піраміді, але ну, тим не менше. Це аромат дуже ніжний, дуже витончений, зелений шипр. Шкіру відчуваю от якраз таки в базі. От як заявлена вона в базі, так і потрібно, щоб аромат всівся, щоб він розкрився, почав видавати всі свої оці от ноти, ну, які ви зможете там зрозуміти. Тут дуже витончений дубовий мох. І взагалі цей аромат настільки ніжний і тендітний, що я навіть повірити не могла, що це Cabochard. Тут ніяких таких корнеплодів я не відчуваю. Чисті, прозорі альдегіди, приправлені шавлією. Шавлія росте в мене на грядці, тому я знаю, як вона пахне. Це щось таке травно-м'ятний такий от аспект. Тархун, ну, можливо, десь щось таке от солодкаве пробивається. Троянда, жасмин, все це тут є, друзі, це дуже витончений, дуже ніжний, тендітний шипр. Ви знаєте, це навіть дивно, тому що мені здавалося завжди, що аромати тих часів повинні навпаки бути такі як це українською мовою сказати, оглушаючі такі, да? Тобто дуже такі насичені, дуже такі заповняючі, але цей аромат настільки він витончений, порівнюючи з сьогоденням, да, порівнюючи з ось цим от новеньким, ну, це парфумована вода, це в нас все ж таки туалетка, але наскільки це жіночно, наскільки це витончено, це дуже прозорі, як я вже сказала, альдегіди, приправлені шавлією, це дуже ніжний дубовий мох, що не типово <laughs> для нього. Ой. Такий повітряний, знаєте, от він такий чистий, прозорий, зелений. Тут шкіра скоріш з зеленими відтінками, ніж з ось такими підвальними. Дуже витончена, дуже ніжна, тендітна, прекрасний аромат для любителів, звичайно, шипрів, для любителів старої школи. Що стосується ось цього, Gres Cabochard, аромат був перевипущений у 2019 році тим самим парфумером Бернард Шант. Ну, так, принаймні, каже Фрагрантика. В верхніх нотах, у нас зараз ви просто подивитесь, наскільки урізана тут піраміда. В верхніх нотах альдегіди, гальбанум, шавлія. В середніх нотах іланг-іланг, троянда, жасмин і в базі дубовий мох, шкіра, пачулі, сандал. Тут одразу відчувається шкіра. Якщо в вінтажній версії туалетної води шкіру можна відчути в базі, шкіру зелену, ніжну і тендітну, то тут шкіра відчувається одразу. Вона така напориста і вона якраз таки з підвальними відтінками. Аромат дуже голосний, дуже яскравий, дуже міцний і такий потужний порівняно з вінтажною версією. Тут немає ніякої ніжності, тут немає ніякої делікатності. Аромат одразу такий хльосткий. Він одразу тебе отак от будить тебе оцею таким ляпасом від якогось сну, там, да, пробуджує тебе. Тут відчувається гальбаном дуже добре. Гальбаном він зазвичай додає такої гіркоти аромату. От є тут така от гіркота. Найактивніше тут відчувається шкіра, гальбаном, альдегіди і десь шавлія. Альдегіди тут такі вже більш милкуваті, вони не такі чисті і прозорі, вони більш насиченіші, з конкретним таким мильним відтінком.
Тим не менше, тут присутня, знову ж таки, оця от така, знаєте, як родзинка ось цієї шавлії. Тобто ця шавлія додає от якоїсь родзинки верхнім нотам. Тут є, як я вже сказала, гірчинка гальбануму, і тут дуже хльостка, дуже потужна, міцна шкіра, міцна шкіряна база. Дубовий мох тут так само відчувається, але цей аромат настільки про шкіру, що вона просто от оглушає, да? Вона оглушає, і відчути якісь тонкості важко в цьому парфумі. Я його зробила до нього підхід от восени, теплої осені. Біля мене тут сидить Марла, вона така затишна. І ви знаєте, цей аромат мені дуже сподобався. Я навіть від себе не очікувала, написала Наталі, що я взагалі шокована, тому що це чи не перший вже парфум, який я полюбила завдяки Наталі. Тобто, от завдяки тому, що вона мені подарувала цей аромат, я робила якісь підходи, і в якийсь день щось трапилося. Я так думаю, що для цього аромату потрібен час, настрій, звичайно, ну, як до будь-якого, напевно. От це той аромат, який метеозалежний. Тобто, мені здається, що осінь для нього ідеальна пора. Взагалі, шипри я обожнюю. Я знаю, що люди люблять носити шипри як в осени, так і навесні. Я обожнюю шипри старої школи носити восени. І такої вже холодної осені, коли вже кінець жовтня, початок листопада, коли така мряка, холод. Для мене тоді шипри – це щось неймовірне. Незважаючи на те, що я люблю в холодну осінь, я цей аромат спробувала теплої осені, ви знаєте, він мені дуже зайшов. Це той аромат, з яким потрібно бути обережним, тому що він дуже надпотужний, набагато потужніший, ніж вінтаж. 2-3 пшика максимум, я думаю. І це дуже гарно. Сидіти він буде досить активно, от шлейфити години 4 точно. Сидіти на шкірі буде годин 6, так добряче. Потім, звичайно, він буде робитися ще тихіше і тихіше. Дуже яскравий. І ви знаєте, от саме зараз я відчула шипровість в цьому парфумі. Я до цього ніколи не відчувала шипровості. Для мене це завжди був просто шкіряний аромат. Зараз він залишається шкіряним, але я почала відчувати в ньому саме отакі шипрові складові, насамперед дубовий мох.
Він тут дуже захований за цією шкірою. Як я вже казала, тут шкіра, вона на першому плані, вона головна, вона потужна, але в базі виходить дубовий мох. Він, знаєте, так обережно, ніби пробивається через цю таку грубу, міцну шкіру, його можна відчути. Я обожнюю дубовий мох. І нарешті він мені тут відкрився. Наскільки ніжна ось ця от вінтажна версія Кабошару, я взагалі, знаєте, якби мені всліпу дали понюхати це і це, я б, напевно, сплутала, що тут вінтаж, а що тут ранні, ну, нові випуски. Вінтаж дуже ніжний, дуже помірний, дуже витончений, настільки він тендітний, я не можу. І цей більш такий потужніший, але він стає таким помірним, знаєте, таким добротним ароматом. Це прям добротний, класний шипр. Я рада, що я відкрила для себе по-новому, подивилася на Gres Cabochard. Дякую Наталі величезне за цю можливість. З величезним задоволенням буду носити цей аромат восени. І буду насолоджуватися, друзі. От хочу добити цієї осені, якщо вийде, звичайно, ось цей залишок уже, і користуватися новим. Мені він навіть більше подобається. Тобто, я знаю, що є поціновувачі там вінтажа, але, ну, чесно, мені ось цей подобається більше. Він більш потужніший. Та тут урізана піраміда. Тут немає тої тонкості і витонченості, але аромат залишив свій стержень. Тобто залишили в ароматі. Да? Він читається ось цей от шкіряний такий от шипр. Тут вгадується. Гарний аромат, породистий аромат. Рада, що полюбила. І, друзі, я би дуже хотіла, щоб ви залишили свої коментарі, написали, як ви відноситесь до Gres Cabochard, яку версію цього аромату ви любите найбільше. Я вам дякую за те, що провели зі мною цей час. Чекаю на ваші коментарі, вподобайки, підписки. Бажаю вам всього самого найкращого. Всім па-па!